Всім привіт! Це компанія BEX AUTO. Новий рік вже на носі, а це означає, що нам потрібно підбивати автомобільні підсумки року. І сьогодні нам цікаво подивитися на топ автомобілів, виходячи з одного з найважливіших параметрів, а саме надійність. За основою даного топу ми взяли дослідження Consumer Reports, авторитетного американського видання. Щороку вони запитують автомобілістів про проблеми, які виникли з транспортним засобом за попередні 12 місяців. Цього року було зібрано дані про більш ніж 330 тисяч автомобілів від 2000 до 2023 модельного року, включаючи представлені моделі 2024 року. Вивчається 20 проблемних областей, від простих несправностей, таких як скрипучі гальма і зламане внутрішнє оздоблення, до серйозних несправностей, таких як потенційно дорогий двигун, що вийшов з гарантії, трансмісія, акумулятор електромобіля і проблеми з зарядкою. І відкриває наш топ бренд Kia з 61 балом. Відносно надійним в рамках бренду можна бачити мінівен Kia Carnival, на який, до речі, ми вже маємо огляд ось тут. Якщо ж вас цікавлять кросовери Sorento, Seltos, Sportage, Telluride і Niro в гібридній, бензиновій та електричних версіях, у тому числі будуть достатньо надійними. Ну а з надійних седанів та хетчей Kia може запропонувати моделі Soul, K5, Electric EV6 та Forte. На дев'ятому місці у нас несподівано і не востаннє німецький преміальний бренд BMW. У даному рейтингу у нього 64 бали. І розташовується він тут завдяки седанам 2, 3 і 4 серій, електрокарам i4 і iX, а також великим списком кросоверів X1, X3, X5 в бензиновій і гібридній версіях, а також великому кросоверу X7. Платформа цих авто знаходиться у випуску вже досить тривалий час. Тому і можна зрозуміти, як баварцям в цілому вдалося досягти достатнього рівня надійності при високому комфорті своїх авто. Так що, якщо раптом вам потрібно щось цікавіше, ніж просто Sorento або Sportage, рекомендуємо вам звернути свою увагу на авто німецького бренду. На восьмому місці у нас перший та останній представник ВАГ-групи. І це Porsche. І, на жаль, представлений лише двома моделями – Cayenne та Macan. Загалом це і не дивно, тому що по-справжньому багато Porsche продає саме ці дві машини. Решта моделей не приносять бренду великої кількості продажів. До речі, електричний Taycan і більш бюджетна Panamera сюди не потрапили з інших причин. У Taycan популярною проблемою було програмне забезпечення, а в Panamera помічені затримки при перемиканні поштовхи, а також проблеми з пневматикою. Із сьомого місця майже без винятків ми спостерігаємо домінацію японців. І відкриває цей список Mazda з рейтингом у 67 очок. Найвдалішими у плані надійності моделями виявилися седан трійка, кабріолет MX-5, кросовери CX-5, CX-30 та CX-50. Причому кросовери даного бренду в останньому кузові вважаються одним з найвдаліших. Потужні двигуни і чуйна коробка – це те, що ви отримуєте, вибравши Mazda. А якщо потрібно щось цікавіше, вибирайте легендарну Міату. Дволітровий двигун вистрілює цей кабріолет до сотні за 6,3 секунди. При цьому загальна надійність залишається дуже високою. Шосте місце та 69 очок у рейтингу займає компанія Subaru. Найнадійнішими вважаються моделі Ascent, BRZ, Crosstrek, Forester, Legacy, Outback та електричний брат-близнюк BZFRX Solterra. Жарти про стукаючі циліндри більше не актуальні. Якщо вас приваблює стиль, зовнішній вигляд та динаміка, сміливо можете брати ці авто. Благо Subaru пропонує дуже надійні агрегати практично у всіх кузовах. Від спорткупе на задньому приводі до електричної Solterra. 70 очок у рейтингу та п'яте та четверте місце займає Honda Acura. Від молодшої лінійки ми тут бачимо Accord на бензині і гібриді, Civic, CR-V у двох версіях HR-V, а також мінівен Honda Odyssey. Кросовери Passport і Pilot, і навіть пікап Ridgeline. У Acura тут ми можемо бачити седани TLX і Integra, а також два кросовери RDX та MDX. Загалом люди при виборі авто часто не приділяють уваги Honda і, як бачимо, дарма. Мало того, що більшість варіантів від Honda пропонують відмінний комфорт, зовнішній вигляд та динаміку, так ви ще можете отримати преміальну якість, сучасні функції та фішки в Acura. Тому майте це на увазі, японці роблять не лише надійні речі, але ще й комфортні речі. З невеликим відривом у 71 очко на третьому місці у нас розташувався міні, формально англійський, а фактично баварський автомобіль, представлений у топі всього двома моделями: звичайним міні-купером і Cooper Countryman. Вибір дуже мізерний, до того ж міні-авто явно не для всіх. Сподіваємося, що в наступному році ми побачимо більше моделей міні в даній добірці. Ну а поки пам'ятаємо, Cooper і Countryman – надійні товариші. І на першому місці, як несподівано, у нас Toyota з Lexus 76 і 79 очок відповідно. У Toyota навіть складно перерахувати кількість авто. Тут і маленькі хетчбеки, і класичні седани, електрик BZFRX, величезна Тундра, мінівен Sienna, завсідник подібних топів Prius і Prius Prime, і навіть спортивний брат-близнюк BRZ GR86. Сюди не потрапили хіба що Supra на німецьких агрегатах, Land Cruiser Prado в останній будці та кілька менш відомих моделей. Розпинатися марно, всі і так знають, хочеш переплатити, але отримати надійність і довговічність вам до Toyota. Lexus представлений седанами ES, ES Hybrid, кросоверами NX, RX і UX. Люксовий LX в рейтинг не потрапив, проте серйозних ремонтів у нього небагато. В основному це якісь дрібні моменти, то зайва лампочка заблимає, то випадково помилка по подушках безпеки. Проте рекомендуємо подумати над вибором авто. Замість LX легко собі можна дозволити BMW X7, який, до речі, в цьому рейтингу є. Азіатські автовиробники, які раніше лідують за надійністю з великим відривом. Загальний середній бал надійності для регіону становить 63 за шкалою від 1 до 100. 7 із 10 найнадійніших брендів належать азіатським автовиробникам. Європейські автовиробники знаходяться на другому місці з 46 номерами, а решта 10 надійніших брендів замикають три бренди. Американські бренди відстають від обох із середнім балом 39.
У кожного американського автовиробника була принаймні одна модель із середнім чи вищим рейтингом надійності, а вся лінійка Buick отримала середній чи найкращий рейтинг. Легкові автомобілі, включаючи седани, хетчбеки та універсали, залишаються найнадійнішим типом транспортних засобів із середнім рейтингом надійності 57. За ним йдуть позашляховики 50 та мінівени 45. Седани втратили популярність у споживачів, але як клас вони дуже надійні. Говорить Джейк Фішер, старший директор з автотестувань Consumer Reports. У них часто менше новітніх технологій та функцій, які можуть викликати проблеми до того, як помилка буде усунена. Пікапи посідають останнє місце із середнім рейтингом надійності 41. Цього року з'явилися цікаві відомості про надійні електрифіковані моделі. Загалом у гібридів на 26% менше проблем, ніж у автомобілів із ДВЗ. Деякі видатні моделі, включаючи Lexus UX та NX Hybrid, а також Toyota Camry Hybrid, Highlander Hybrid та RAV4 Hybrid. Гібридні електромобілі з модулями, що підключаються, являють собою швидше змішану картину. Як категорія, у них на 146% більше проблем, ніж у автомобілів з ДВЗ. Деякі навіть менш надійні, ніж їхні звичайні аналоги, такі як Audi Q5 та Chrysler Pacifica, які знаходяться нижче за середній рейтинг. Останній має найнижчий бал в опитуванні 14. Тим не менш, є плагін-гібрид, які протистоять цій тенденції. У тому числі такі видатні моделі, як Toyota RAV4 Prime і Kia Sportage, показники яких значно вищі за середній. BMW X5, Hyundai Tucson та Ford Escape отримують середні оцінки надійності. Електромобілі та електричні позашляховики почуваються не набагато краще. Середні оцінки надійності становлять 44 та 43 відповідно. У самому низу рейтингу типів транспортних засобів є електричні пікапи із середнім балом 30. У міру того, як на ринку виходить все більше електромобілів, а автовиробники виробляють кожну модель у більшій кількості, ми бачимо, що у деяких з них виникають проблеми з двигунами системи приводу електромобілів, система заряджання електромобілів та акумуляторами, які відрізняються від малопотужних 12-вольтових акумуляторів. Рейтинг брендів Consumer Reports засновані на середньому прогнозованому показнику надійності автомобілів у модельному ряді бренду. Що ж, ось тепер у вас є повна картина, що варто, а що не варто купувати, якщо вашим основним критерієм є надійність і якість. Відзначимо, що китайські електрокари не увійшли в даний топ. У цій добірці у нас тільки авто з американського ринку. А на цьому у нас все. Ставте вподобайку, підписуйтесь і до зустрічі.
Yeah, I can't take no loss. Yeah, I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah, hit the ground then it go off. Yeah, I can't take no loss. Yeah, I don't even know what it costs. Yeah, I hit the ground then it go off. Yeah, hit the ground then it go off. Yeah, run it, run it. Ooh.